МРТ грудей використовують як додатковий метод обстеження грудних залоз. На противагу мамографії МРТ грудей не використовує рентгенівське випромінювання, натомість магніт та радіохвилі. Основними показами до МРТ грудей є: перше – скринінг пацієнтів з високим ризиком розвитку раку грудей, пацієнти з обтяженим онкоанамнезом та носії мутантних генів BRCA. При виявленні мутації BRCA МРТ грудей виконується щорічно після 25 років. Друге. Пацієнти з високою щільністю тканини грудної залози. У таких пацієнтів МРТ виявляє рак, який не візуалізується на мамографії чи УЗД, саме за причини щільної структури. Третє. Для оцінки стану імплантів як альтернатива до мамографії. І четверте. Для оцінки ступеня поширеності раку у пацієнтів, які мають верифікований рак грудної залози. Залишайтесь здоровими!